Добрий день, я Гордійчук Надія, вихованка гуртка Малої академії наук учнівської молоді, учениця 9 класу Білоцерківської гімназії №6 «Перспектива». Хочу поділитися своїми роздумами щодо теми екранізації Голодомору, зокрема в стрічці Агнешки Голланд «Ціна правди». Ніщо так не допомагає народам розповісти свої історії, як масова культура. Якщо ми вже йдемо по трагедіях, то про Голокост більшість із нас знають саме з маскульту, а надто з кіно. І тут треба віддати належне євреям. Вони створили сотні різних фільмів на різну аудиторію. Це документалістика, яка допомагає розібратися у фактах, артхаус, який дає змогу режисерам знову і знову переосмислювати цю подію. А є масові популярні картини з відомими акторами та зняті визначними режисерами. Вони отримали схвалення критиків, любов глядачів та різні приємні статуетки. Відтак, піаністка Поланські, списка Шиндлера Спілберга та вибору Софі Пакули цілком досить, аби не просто знати, але й бодай частково відчути, що відбувалося за Другої світової з єврейським народом. Давайте тепер розберемося, що відбувається у нас із вами. Даруйте, але всі спроби українських режисерів зацікавити міжнародну аудиторію темою Голодомору закінчилися абсолютно нічим. Світ навіть не почав слухати, а причина досить проста й очевидна. Можливо, ми не вміємо розповідати? Але давайте до прикладів. Є багато документалістики про Голодомор, навіть дуже непоганої, але усе ж ставку треба робити на фільми ігрові. У нас їх за часи незалежності назбиралося лише три: «Голод 33» Олеся Янчука, «Поводир» Олеся Саніна, «Гіркі жнива» Джона Менделюка. А тим часом польська режисерка Агнешка Голланд зняла фільм «Ціна правди», оригінальна назва у світовому прокаті «Містер Джонес». Це історичний трилер, оснований на реальних подіях. Він розповідає про журналіста Гарета Джонса, який знайомиться з реальністю радянської утопії і, попри смертельні ризики та погрози спецслужб, розкриває правду про трагедію українського народу – Голодомор, цензуру та масові репресії. 1933 рік. Валійський журналіст та молодий радник британського прем'єр-міністра Гарета Джонс, якому вдалося взяти інтерв'ю у Гітлера, шукає наступну велику історію та приїжджає до Москви, щоб взяти інтерв'ю у Сталіна. Також його хвилює питання, звідки Союз бере ресурси, в той час як світ охоплений кризою. У телефонній розмові з другом-репортером із Москви падає якийсь тривожний натяк. Коли ж Джонс нарешті приїжджає, його друг гине.
У Москві Джонс знайомиться з впливовим американським журналістом Воллером Дюранті та наближеною до нього репортеркою Адою Брукс, яка дає йому підказку, де шукати корінь радянського чуда. Здогадуючись, що його друга вбили через те, що він забагато довідався про українське збіжжя та реальну ситуацію в комуністичному раю, він прагне довідатись правду. У нього є свій персональний мотив побачити Україну, де його матір колись вчила дітей англійської мови поблизу Юзівки. Врешті він потрапляє в лапи НКВДистів, і лише його ефемерний статус наближеності до Ллойд Джорджа рятує його від ув'язнення і смерті. Його відпускають додому з настійними порадами утриматися від негативу на адресу радянського керівництва. Однак йому й так не йтимуть віри ані прості обивателі, ані лідери західного світу. Збіжжя, вкрадене українських селян, робить свою справу на Заході. Америка визнає Радянський Союз та починає з ним торгівлю. Подібна ситуація в політичних колах Британії. Авторитет Воллера Дюранті вкупі з його Пулітцерівською премією переборює спроби Джонса підняти бучу. Правдиву інформацію про трагедію українських селян, незважаючи на кілька гучних публікацій, його повідомлення не робить суттєвого впливу на політику західних держав. Повернувшись у провінцію, він страждає від почуття поразки, тяжких спогадів та загальної недовіри. І хоча в останніх кадрах глядач довідується про його останню подорож і смерть, ймовірно, від рук радянських агентів, все ж фільм залишає враження недаремності зусиль і прагнень доброчесного британського журналіста. З 1930-х років мало що змінилося. Нащадки тоталітарної влади продовжують знищувати український народ і нахабно брехати, але світ все одно має знати правду, і ціна правди – життя. Тож сьогодні фільм «Ціна правди» актуальний як ніколи. В західній пресі з'являється останнім часом усе більш рецензій на фільм, що допомагає і самій стрічці в плані набуття широкої аудиторії, і також проливає світло на маловідому трагічну сторінку світової історії, якою є український Голодомор. У багатьох рецензіях на фільм «Ціна правди. Містер Джонс» кінокритики теж зауважують, що він є особливо актуальним у нинішній час. Час, коли брехня, цькування і насильство, схоже, повертаються замість прогресу, рівності й справедливості. І що фільм є корисним уроком щодо наслідків. Це нагода подивитися і чомусь навчитися, зауважує Френсіс Мейєр у рецензії виданні The First Thing.
Рецензії на фільм також кажуть, що стрічка проливає світло на маловідому тему Голодомору 1932-33 років, коли за нинішніми оцінками від штучного голоду померло більше 4 мільйонів українців. Вони не померли природнім шляхом. Той голод був цілеспрямованою політикою, запровадженою Сталіним із відбиранням врожаю та інших продуктів харчування з широкими переслідуваннями, депортаціями і навіть стратами незгодних, пише у виданні The New Yorker Ентоні Лейн. Коли Гарет вирушає в Україну, фільм переноситься у все більш моторошний, ніби з інших світів, спокій. На момент, коли він утік від свого супровідника, ідучи пішки через засніжену, безлюдну сільську місцевість, схоже, ніби він іде через широкий цвинтар, пише The New York Times. А газета The Wall Street Journal називає фільм блискучим, каже, що він допоможе впевнитись, що ані злочин марксистського режиму, ані його жертви на тому широкому цвинтарі не будуть забуті. В інтерв'ю кореспондентові видання New York Daily News режисерка Агнешка Холланд зазначила, що від падіння залізної занавіси у 1989 році людство швидко забуває злочини комунізму. Але деякі злочини проти людяності є нестерпними, каже режисерка, додаючи, що люди мало знають про події, які відображені у фільмі, і навіть справжня цифра жертв сталінського голодомору досі невідома. І ми в першу чергу не маємо права забувати про той страшний геноцид, бо сьогодні він продовжується в іншому вимірі, іншими засобами. Але ми обов'язково переможемо. Слава Україні!